Після серіалу "Останній москаль" більшість українців зрозуміла, що ти не тільки телеведучий, а ще й дуже гарний актор. Чи з'явилося більше шанувальниць? Комусь, може, з жіноцтва припав до вподоби саме цей образ?
Ну, як вам сказати, цей образ, він, звичайно, гламурний, але не настільки, щоб ще більшу кількість жіноцтва <laughs> на свій бік переманювати. Ну, не ревнують.
Під час зйомок першого сезону "Москаля" тобі довелося набирати вагу, аби Іван був чоловіком кремезнішим. Що довелося робити для другого сезону?
З вагою ми цього разу нічого не робили, тому що немає можливості. Паралельно знімаються маленькі гіганти і далі наступні проекти. Ну, от заростаю, не голюся. І цього, я думаю, буде достатньо. Ну, подивимось, поки що ні, з вагою не хочеться. Я минулого разу дуже довго приходив в норму.
В житті тебе неможливо побачити ось у такому одязі, як зараз. В Івана кілька, як у моді кажуть, луків. Це і вишиванка, і кептарик, і ось це робочий.
Лук.
Тобі, м'яко кажучи, такий одяг може бути і не дуже до вподоби.
Я бачу, вам не подобається, Катя.
Мені дуже подобається.
Ця сорочка з минулого сезону, є кілька нових. Але оскільки в цьому сезоні в серіалі будуть кілька таких несподіваних поворотів, то в цьому сезоні у мене буде більше луків.
Зважаючи на те, що всі зйомки проходять ось тут, хоча це і музей, але є повне відчуття, що це таке маленьке село, чи не було думки про те, що ось так на старості купити собі десь хатинку в Карпатах?
Ну, до цього ще не скоро. І я не знаю, чи в Карпатах, може десь на березі моря. Це залежить від того, як складеться ситуація і з ким.